Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми говоримо про зміни в перетині кордону для чоловіків з України. Це стосується в першу чергу студентів. Ми зараз розберемо, що ж, на мою думку, не так з цими змінами, бо на перший погляд вони здаються дуже і дуже хорошими, логічними і так далі. Але з іншої сторони, коли починаєш понурюватись в деталі, то розумієш, що фактично нічого і не помінялось, і це буде просто ще одне джерело для породження корупції в Україні. Давайте розбиратись, дивіться, будь ласка, це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал і давайте починати. Зміни стосуються студентів чоловічої статі віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років, які здобувають освіту на денній формі навчання в закладах вищої освіти. Е, говориться про те, що уряд ухвалив зміни стосовно перетину державного кордону для студентів вищих навчальних закладів віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років, і е, е, які здобувають вищу освіту на денній формі навчання медичного, фармацевтичного або ветеринарного напрямків та є учасниками програми освітньої академічної мобільності. Це, знаєте, вже така видумка, якої, ну, це сюр, на мою думку, це просто якась дич. І не підлягають призову на військову службу під час мобілізації. Відповідні зміни затверджують, затверджені в постанові Кабінету міністрів України триста шістдесят шість від другого квітня двадцять четвертого року. Е, так, академічна мобільність – це можливість для студентів виїхати за кордон для навчання чи стажування на визначений термін. Бачите, вже придумали в нас такий термін в Україні, який називається академічна мобільність. І, е, знаєте, тепер тільки з академічною мобільністю люди, е, якби студенти віком вісімнадцять двадцять два можуть виїхати за кордон. Це що буде означати? Що е, потрапити в списки академічної мобільності можна буде за якусь там тисячу-дві тисячі доларів. Я думаю, що якось так це буде виглядати, бо і всі отакі зміни, знаєте, де треба віляти і отримувати якісь додаткові документи в Україні, вони завжди супроводжуються всплеском корупції, як би це сумно не звучало. Після внесених змін студенти-чоловіки перелічених спеціальностей зможуть перебувати в іноземних навчальних закладах з метою навчання або стажування не довше одного семестру. Але, друзі, давайте бути чесними. В нас є багато студентів, які навчаються в навчальних закладах, типу як за кордоном, там в Польщі, в Німеччині, в Словаччині і так далі, які після початку війни просто-напросто не змогли виїхати на своє навчання, навіть ті, хто там поступив вісімнадцять років, бо їм це було заборонено. І е, я вважаю, що у випадку, якщо на сьогоднішній день якийсь, якомусь студенту вдасться виїхати за кордон, то давайте бути чесними, Він в Україну, мало шансів, що він повернеться в Україну, якщо він вже виїхав за кордон. Е, так, перетнути державний кордон України ця категорія чоловіків зможе, надавши прикордонникам наступні документи. І давайте пройдемось по списку цих документів. Довідка від закладу вищої освіти України, яка підтверджує, що дана особа має направлення учасника програми академічної мобільності для навчання в іноземному закладі освіти і е, з зазначенням підстави співробітництва на термін перебування за кордоном. Це зрозуміло. Довідку, що підтверджує відсутність за результатами двох останніх семестрів негативних оцінок і фактів перескладання заліків і екзаменів. Це друге. Далі, підтвердження рівня знання мови викладання в іноземному закладі освіти. Тобто, якщо ви їдете в Польщу і вас будуть викладати польською, ви маєте знати польську мову і так далі, і так далі. Копію договору академічної мобільності, засвідчену закладом освіти України. Є квиток студента, перевіреного засобами порталу Дія, і військово-облікові документи з відповідними позначками районного, міського, Т Ц К та С П. Тобто, бачимо, що зробили таке ось пом'якшення на третій рік війни і дозволили як-не-як студентам типу як виїжджати за кордон. Що ж з цим всім не так? Дуже багато обмежень, дуже багато навіть в тому, що зараз зроблено, просто, знаєте, таке відчуття, що замість того, щоб справді полегшити громадянам, які навчаються в вищих навчальних закладах життя, вони просто роблять, знаєте, таку додаткову шпарину для того, щоб можна було туди всунути якісь гроші і виїхати таким способом з України. Тобто ніхто не думає в, конкретно в цьому варіанті, повірте, ніхто не думає про освіту чи про якусь там е, на, здобуття досвіду так за кордоном. Вони, е, на мою думку, от з того, що зробили, з цієї постанови К М У триста шістдесят шість, триста шістдесят шість постанови, все, що вони тут зробили, то вони просто постворювали нові варіанти для корупційних схем, які можна використовувати, на яких можна брити гроші з людей за те, щоб давати їм змогу виїжджати за кордон. Тобто про освіту тут нічого немає, тут суто про гроші, бо якби вони хотіли зробити ліпше, то як мінімум вони б дали змогу всім студентам, які, наприклад, навчаються за кордоном віком з вісімнадцяти до двадцяти двох років, навіть там з обліковими документами з Т Ц К, дали б змогу виїжджати і навчатись за кордоном. От, добре, якщо там, наприклад, перед, якби, в перші місяці війни, в перших півроку війни, так, коли ще студенти могли виїжджати за кордон, добре, тоді там старі діди і вже такі старші люди, скажімо так, які не студентського віку, робили собі ці документи з іноземних вузів і виїжджали. Окей, можна було б залишити, як мінімум, ну, плюс-мінус ми розуміємо, що середній вік студента, там це від вісімнадцяти, там в Україні це умовно до двадцяти, хай буде до двадцяти трьох років, так, якщо навчатись там бакалаврат плюс магістратура, то як мінімум людей оцього віку можна було б, можна було б якби їм залишити оцю можливість виїжджати і навчатись в іноземних вузах. Або зараз, коли вже роблять оце поліпшення, так, типу як покращення для наших людей, то як мінімум в цьому варіанті можна було б так само дозволити от людям, хай навіть з вісімнадцяти до двадцяти двох років, всім виїжджати за кордон, так, хто навчається там, без оцього академічної мобільності, так, бо оцю академічну мобільність було видумано суто для того, щоб можна було брати за це гроші. І я не знаю, як, ну, якби тут не треба бути великим політиком чи великим депутатом, чи навіть мати багато клепки, що, е, щоб розуміти, що створення будь-яких додаткових регалій і будь-яких додаткових документів завжди буде супроводжуватись, дозвільних документів, завжди буде супроводжуватись сплеском корупції. І оце, власне, для мене дуже дивно. От тому, і судячи так, якщо подивитись там на весь список документів, бачимо, що абсолютно ніяк на українське студентство і на підвищення рівня освіти це впливати не буде. Це буде впливати виключно на кишені чиновників або на кишені працівників вищих навчальних закладів, державних, недержавних, які будуть мати змогу видавати ось такі папірці для того, щоб дитина, яка там виїжджає з України, мала право на свою освіту за кордоном, передбаченим Конституцією. Маємо на сьогодні день, на сьогоднішній день, друзі, такі ось новини. Свою думку з цього приводу пишіть в коментарі, буде дуже цікаво її почути, почитати. Всім бажаю гарного дня і до нових зустрічей.